Говори щось, Володя.
Давай закриваємо. шістнадцяте лютого.
Що ти тут маєш?
Не знаю, раз, два, три, чотири, дев'ять.
Накривай.
Дев'ять.
Йдемо до другого. А ну.
Менше має.
Ти вже менше. То у нас корму є досталь. А не годин, навіть не дно чисте. Закриваємо. Давай ще один покажемо і все. Оці його. Ми відкрили, щоб він трошки остиг. А ну, Володя, хватить тобі мужності. Накривай. Може, відкрий. Подивимося. Бачите.
Тож вісім дев'ять рамок.
Такий. Ой, там стільки мухи є, Володя. Ще, ще, ще є. Накривай. У нас ще сніг лежить, але ми вже ще маємо трошки винести і ще цей його давай відкриємо. То є в нас шестирамочник. Я називаю. Збоку нема, але він ще сі не розліз. Бачите? Йде. Їсти вони мають ще що.
Цю рамку вже можна забрати.
Це рамку. Та ні, не, не, та як забирати, як не витягни його. Подивись, скільки в нього є ще корму. Нащо забирати? Не стоять. Добре, собі роботу додай.
Все, виключай.
Виключати. Все, давай, привіт передай всім.